Майже чотири тисячі виїздів та близько півсотні врятованих життів. Саме такі результати роботи хмельницьких рятувальників за рік. Відчайдушні, витривалі та мужні. А про важливість роботи цих людей годі й говорити.
По Хмельницькому району було приблизно чотири тисячі виїздів на ліквідацію та запобігання надзвичайних подій, з яких більш, більше сімсот це було пожежі, на яких врятовано тридцять чоловік, тридцять людей і понад матеріальних цінностей на понад сто сорок мільйонів гривень. Професія рятувальника – це дуже ризикована і відповідальна професія, адже щоденно рятувальники наші, ризикуючи своїм життям, виїжджають на надзвичайні події різного характеру. Щоденно, щодобово.
За допомогою професії рятувальника втілив дитячу мрію в життя командир відділення караулу Вадим Андрущук. Чоловік каже, під час виїзду на місце події команда повинна працювати швидко та злагоджено, адже часто на кону стоять людські життя.
Моя мрія ще була з шкільних років. Я радий, що моя мрія здійснилася. Я маю за честь служити в Державній службі надзвичайних ситуацій в нашій області. Головна наша мета і справа – це порятунок людей. Права на помилку у нас немає, тому що на кону є людське життя, і ми повинні завжди рятувати їх при надзвичайній ситуації.
Запобігти, врятувати, допомогти – саме такий девіз щоденної праці рятувальників. І саме від слова «запобігти» буде залежати подальший розвиток подій у роботі надзвичайників.
Є ряд комплексних заходів, але не на сто відсотків це залежить від проведення нашої роботи профілактичної, тому що є людський чинник, є різного роду, скажімо так, техногенні збої, скажімо так, збої в діяльності суб'єктів господарювання.
На честь професійного свята хоробрих рятувальників представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» завітали в одну із державних пожежно-рятувальних частин.
Їхня професія надзвичайно важлива і не лише в умовах війни, а й в умовах мирного часу. І сьогодні, коли велика частина хлопців знаходиться на передовій, їхні сім'ї, їхні діти, вони знаходяться під опікою цих янголів-охоронців. І кожен з них є наш український супермен.
Сухих пожежних рукавів та миру побажали рятувальникам і у Волочиській територіальній громаді. Там помічники народного депутата України Сергія Лабазюка нагородили надзвичайників грамотами, цінними подарунками та грошовими заохоченнями.